Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо на тему, яка зачепить буквально кожного пенсіонера. Нові перевірки перед нарахуванням доплат. Так, тепер держава офіційно каже, що без перевірок не буде ніяких надбавок. А за фактом це ще один спосіб зекономити на людях, які все життя працювали. Якщо зовсім коротко, то скажу так, що уряд ухвалив постанову, згідно з якою пенсіонерів-чорнобильців тепер будуть перевіряти спеціальні комісії. Але давайте будемо дивитись правді в очі. Сьогодні в бюджеті дефіцит, а кількість пенсіонерів росте. Тобто платити всім важко, тому влада шукає способи зменшити кількість отримувачів офіційно і згідно з процедурою. Звичайно, прямо про це не кажеться, але ми всі розуміємо, що це робиться. І замість підвищення виплат вони вводять перевірки, замість автоматичних надбавок вони вводять тимчасові комісії, замість соціальної підтримки це експериментальні проекти. І все це подається під соусом боротьби з помилковими нарахуваннями. І якщо зараз почали з чорнобильців, то це, мабуть, тільки новий якийсь тест. Якщо система приживеться, її будуть розширювати і на інші категорії. І на ветеранів, і на осіб з інвалідністю, і на людей з пільговим стажем. І тоді кожен, хто захоче отримати законну доплату, він буде змушений доводити, що він справжній, скажімо так. Тобто фактично нас чекає перевірка всіх пенсійних прав, під приводом точності даних. Якось так. Це якщо зовсім коротко. Тепер буду розказувати все більш подробно. Отож, що сталося? 8 жовтня уряд ухвалив постанову, згідно з якою пенсіонерів-чорнобильців тепер будуть перевіряти спеціальні комісії. Тобто йдеться про тих, хто має право на надбавку в розмірі 2361 гривню. Тимчасові комісії створюють у 8 областях: Волинська, Житомирська, Київська, Рівненська, Сумська, Черкаська, Чернівецька і Чернігівська. Саме вони будуть вирішувати, чи справді людина жила на території відселення після аварії на ЧАЕС і чи має право взагалі на надбавку. Звучить нібито логічно, правда? Але давайте будемо дивитись уважніше. Як все виглядає насправді? Щоб отримати доплату, пенсіонер повинен підтвердити місце проживання станом на 26 квітня 1986 року або періоди проживання в зоні відселення до 1993 року. І ось тут починається найцікавіше.
Як це зробити людям, які, наприклад, втратили документи через переїзди, через війну, через пожежі або просто через вік? Багатьох свідків вже немає, багатьох архівів вони знищені або, наприклад, недоступні. І якщо людина не знайде цю довідку, акт чи запис, її автоматично виключать з отримувачів надбавки. Інакше кажучи, немає папірця, немає грошей. Тобто це такий свого роду контроль під виглядом турботи. Після перевірок всі дані будуть передавати до реєстру територіальної громади і Державної міграційної служби, а вже потім до пенсійного фонду, який буде вирішувати, кому платити, а кому не платити. І якщо, наприклад, раніше надбавки були гарантовані за статусом, тепер все буде залежати саме від рішення цих комісій. Тобто замість права з'являється дозвіл, а дозвіл, ну, як ми знаємо, можна і не дати. Чому це все вигідно державі? Дивіться, давайте будемо дивитись правді в очі. Сьогодні в бюджеті дефіцит, кількість пенсіонерів росте. Платити всім важко. Тому влада шукає способи зменшити кількість отримувачів офіційно і згідно з процедурою. Замість підвищення виплат вони вводять перевірки, замість автоматичних надбавок – тимчасові комісії, замість соціальної підтримки – експериментальні проекти. І все це під соусом боротьби з помилковими нарахуваннями. Хто наступний? Ну, почали з чорнобильців, але це лише тест. Якщо система приживеться, її будуть розширювати і на інші категорії. Це можуть бути і ветерани, і особи з інвалідністю, і люди з пільговим стажем. І тоді кожен, хто захоче отримати законну доплату, законну, повторюсь, доплату, буде змушений щось доводити. Якісь справки приносити, я не знаю, щось, якісь акти, якісь підтверджувані і так далі. Тобто, фактично, нас чекає переперевірка всіх пенсійних прав під приводом точності даних. А тепер залишається саме, мабуть, важливе питання. А хто перевірить тих, хто буде перевіряти, тобто ці комісії? Влада створює комісії, але хто буде контролювати їх рішення? Ніхто. Немає відкритих реєстрів, немає прозорих критеріїв, немає процедури оскарження, що саме головне. І от виходить, що доля тисяч людей, а може сотні тисяч людей, буде залежати від кількох чиновників, які можуть просто не знайти потрібний документ і, як висновок, не дати дозвіл.
Висновок такий. Історія повторюється. Держава знову економить не на собі, а на пенсіонерах, на соціалці. Бо коли чиновникам, наприклад, підвищують зарплати, ніяких перевірок не треба. Ну, ви пам'ятаєте якісь перевірки, щоб коли там підвищували чиновникам зарплати, там премії і так далі? Ніяких же ж перевірок нема. Чому є тоді перевірки для пенсіонерів? Чому завжди треба щось доводити? Чому депутатам не треба доводити щось для того, щоб отримувати вищу зарплату? От коли мова йде про надбавку старенькому, наприклад, тому ж чорнобильцю, так, про що йде зараз мова, от конкретно зараз, то тут і комісії, і експерименти, і якісь нові реєстри, і так далі. Можна скільки завгодно говорити і про справедливість, і про все, що завгодно, але правда проста. Поки люди похилого віку шукають якісь старі довідки, держава просто скорочує витрати. Тож запасайтесь документами, шукайте те, що зможе підтвердити, щоб ви змогли отримати цю доплату в 2361 гривню, якщо ви проживали в Чорнобильській зоні. Бо, як бачите, без комісій вже ніяк. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.